І усім привіт! Мене звати Поїзда Skyrail та Майнкрафт Транспорт Києва. Я не знаю, хто від мене відписався, але я зараз буду на вас жалуватися. Шановні відписувальники, я на вас хочу пожалуватися, сказати, навіщо ви від мене відписалися. Я же просив не відписуватися. Ось, читайте. Не ображати інших людей, жалоба на ваш коментар, не відпи... Ось, от читайте. Не відписуйтеся на канал, жалоба в дописі буде, але я цього не обіцяв, на жаль, і я це відео зроблю жалобу. Да. Я хочу сказати, що навіщо ви просто відписалися тупо уж 47 підписчиків, у мене було 51. 51. Добре, ми на цьому не закінчували. Я вам покажу. Хаб Ajax Hub 2 Plus. Це мозг всієї системи Ajax. І вона дуже крута, підключена до 200 устройств. Є хаб гібрид, вже підключає до 100 устройств. Та ще має гібрид, це типу в ньому значить, що типу фібра дротова та бездротова. Ну, так. І це все. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки. Та я вас дуже сильно прошу підписуйтеся на канал негайно, інакше і я вам всім руки поотрубаю, щоб ви не тикали на кнопку відписатися. Всім понятно?